Друзі, перші про головне. Поїхали. Зеленське командування не несуть відповідальність за запізнілий вихід З С У з Курської області. Вони мають бойовий імунітет, заявив слуга народу Федір Веніславський. Політолог Петро Дербаль пише наступне. Питання номер один. Якщо у генералів є бойовий імунітет, то за що ж ви тоді бойового генерала Галушка садите? Питання друге. Бойовий імунітет можуть мати тільки бойові генерали, яким боком до них Зеленський? ОПА бере заручників, говорить Ігор Лапін. Ігор Лапін. Вони сьогодні взяли, умовно кажучи, першу групу полковників і генералів заручники, аби ті дали покази у справі Залужного. Як я вже розповідав у себе на етері, Юрій Луценко розповідав, справу проти генерала Залужного порушено одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, тобто щойно Київ відбили, вони вже порушили справу проти Залужного за здачу півдня. Юрій Луценко у мене в етері називав номер кримінального провадження і дату порушення цієї справи. Мало того, він повідомив, що в цій справі допитано близько п'ятсот людей. Приїзд Залужного до Києва разом з прем'єр-міністром Великої Британії Стармером увінчався черговою бесідою Єрмака, де Залужному знову робилися пропозиції йти під номер один від партії «Зелених». Також була розмова Залужного і Умєрова якраз таки у цьому ключі, що Валера, соглашайся, иначе будет сажать пацанов. Валера не погодився, і одразу з'явилася справа генералів. Це заручники на сьогоднішній день, у цьому не сумніваюся. Хто це бачив, це етер. Він називається Ігор Лапін, смс-ка Залужному. Що стосується Галушкіна і цієї справи, оцієї генералів, окрім того, що тут є політичне підґрунтя, тут є чітке порушення законодавства України, йдеться про бойовий імунітет, який забороняє під час дії воєнного стану робити те, що робить сьогодні команда З із справами генералів і полковників, яких зараз закривали. Це перший момент. Другий момент: наша Д Б Р з ЗЧшниками не може розібратися, а ви хочете, щоб вони правильно оцінили планування оперативно-тактичного чи стратегічного рівня. Ви собі уявляєте, слідчий Д Б Р, який втік з Мукачевського котла, приїхав у Київ і він даватиме оцінку. Та вони сьогодні не змогли навіть перенести матеріали справи щодо полковника Лапіна і суду першої інстанції в апеляцію, зорганізувати і доправити його справу у суд апеляційної інстанції. Справу перенесено на місяць. На місяць це за апеляційною скаргою адвокатів. Тут чиста політика, тут немає нічого спільного з юриспруденцією. А що вони виграють політично? Ігор Лапін зламати, принизити. Але повертаємося до справи генералів. Як слідчий Д Б Р може сьогодні оцінити, чи спроможна була бригада з вісімсот військовослужбовців замість належних шести тисяч тримати сорок п'ять кілометрів замість належних п'ятнадцяти? І головне, а ось усього-всього на всього двома танками, трьома САУ і двома ракетами «Град». Це що, нормально? Це ненормально. І коли сьогодні команда Зеленського розповідає, що генерали не оцінили обстановки і не вжили достатніх заходів, то я хочу нагадати, що забезпечення відповідає не генерал, за забезпечення відповідає Міністерство оборони, а вжиття заходів і оборонних споруд. То за місяць до вторгнення в Харківську область президент Зеленський персонально разом із Садулем та головою В Ц області інспектував укріплення і назвав їх потужними. В медіа повідомлень про це ви побачите багато. Вторгнення було десятого травня, вони дев'ятого Квітня, здається, робили цю інспекцію по харківських рубежах і сказали, що все нормально, все ок з оборонними спорудами. А сьогодні говорять, що генерали чи полковники неправильно оцінили обстановку. І суддя приймає політично мотивоване рішення. От а тому це є чисто політична справа. Армія в нас, мовляв, не біла, армія в нас не пушистая. І взагалі вони не так помирали, як казали Арестович Безугла. Ну не так. Наші солдати красиво померли на камеру, як міг би померти Арестович. Оці всі помиральники за Крим дві тисячі чотирнадцятого, як прославляє Зеленський. Якби він тоді був президентом, пам'ятаєш, ми б усі померли за Крим. Так ось справа генералів присвячується помиральникам за Крим Зеленського, бо це якраз і є чиста політика. З юриспруденцією це не має абсолютно нічого спільного. Ну і на завершення хочу сказати слідчим Д Б Р, хлопчики, документуйте вказівку Офісу президента, документуйте, що саме вони вам дають ці вказівки. Чому? Бо це буде ваше алібі і угода зі слідством, бо за законом України свідоме притягнення до відповідальності невинної особи, а бойовий імунітет якраз і забороняється робити, це злочин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.